Вправа шістсот вісімнадцять. За нуль цілих чотири десятих кілограми ковбаси заплатили сімдесят шість цілих вісім десятих гривні. Скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограм такої ковбаси? Скільки кілограмів такої ковбаси можна купити на сто сорок чотири гривні? Ну що ж, спочатку давайте подивимося на ці величини. При збільшенні маси в два рази і вартість у нас зростає в два рази. Тобто ці величини у нас маса та вартість прямо пропорційні. Ну що ж, це будемо мати на увазі. Ну а зараз давайте як дати відповідь на перше запитання. Записуємо тоді перша дія. Отже, скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограм такої ковбаси? Давайте нашу умову запишемо в скороченому вигляді. В умовному вигляді так, що нуль цілих чотири десятих кілограм ковбаси це відповідає, за неї заплатили сімдесят шість цілих вісім десятих гривні. Є? Так, а нас запитують, а скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограм? Тобто, якому це число відповідає? Давайте його позначимо через х гривню. Є? Ну що ж, ці величини у нас прямо пропорційні, тоді ми можемо скласти пропорцію. Дивимося і складаємо, що нуль цілих чотири десятих відноситься до нуль цілих шість десятих, як сімдесят шість цілих вісім десятих відноситься до х. Є? Ну що ж, зараз у цій пропорції ми знаємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Так і записуємо, що нуль цілих чотири десятих, що множиться на х, це буде добуток крайніх членів, дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на сімдесят шість цілих вісім десятих. Ну що ж, це буде добуток середніх членів. Не будемо множити, а давайте запишемо зараз в вигляді дробу, чому дорівнює звідси х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, добуток, я його запишу в чисельнику, нуль цілих шість десятих, що множиться на сімдесят шість цілих вісім десятих. Так, поділити, я пишу у вигляді дробу, так, це буде чисельник, а тоді в знаменнику записую нуль цілих чотири десятих. Є.
Ну що ж, а зараз можна скорочувати. Дивіться, ми можемо і чисельник, і знаменник скоротити на нуль цілих дві десятих. нуль цілих шість десятих поділити на нуль цілих дві десятих, це буде шість, що ділиться на два, це буде три. А нуль цілих чотири десятих, що ділиться на нуль цілих дві десятих, чотири, що ділиться на два, це буде два. Є? Ну що ж, і зараз, як, як не дивно, ще один раз можна скоротити на два. Ну що ж, скорочуємо тоді ще на одну двійку. сімдесят шість цілих вісім десятих, так, що ділиться на два. сімдесят шість ділимо на два, це буде тридцять вісім, а вісім десятих, що ділиться на два, це буде чотири десятих. Записуємо тридцять вісім цілих чотири десятих. Ну, а тут у нас буде не двойка, а одиниця. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що х у нас дорівнює. В знаменнику буде одиниця, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Тепер знаходимо добуток три помножити на тридцять вісім цілих чотири десятих. Ну, давайте в стовпчик будемо множити. Записуємо, я лише ці множники поміняю місцями, від цього добуток не зміниться. Що тридцять вісім цілих чотири десятих, давайте десь тут, тридцять вісім цілих чотири десятих, що множиться на три. Множимо. чотири помножити на три – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на три – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на три – це дев'ять, плюс один – це, плюс два – це одинадцять. Є, один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто п'ятнадцять цілих, записуємо, х тоді дорівнює сто п'ятнадцять цілих дві десятих. Ще раз, знаменнику один, то це буде перших або просто сто п'ятнадцять цілих дві десятих. У дужках записуємо чого? Гривні. Є. Ну що ж, отже, тоді за нуль цілих шість десятих кілограма такої ковбаси потрібно заплатити сто п'ятнадцять цілих дві десятих гривні. Ну а зараз переходимо до другої частини. Скільки кілограмів такої ковбаси можна купити на сто сорок чотири гривні? Що ж, записуємо друга дія. І спочатку давайте запишемо також нашу умову. Отже, записуємо, що нуль цілих чотири десятих кілограм ковбаси це відповідає сімдесят шість цілих вісім десятих гривні. Є. А тоді якась невідома маса, позначимо, наприклад, через Y кілограм ковбаси, це відповідає сто сорок чотирьом гривням.
Є. Ну що ж, оскільки ці величини у нас прямо пропорційні, то за цією умовою ми можемо скласти пропорцію. Записуємо тоді, що нуль цілих чотири десятих відноситься до y, як сімдесят шість цілих вісім десятих відноситься до ста сорока чотирьох. Є. Ну що ж, тоді в цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Записуємо, що добуток середніх членів y, що множиться на сімдесят шість цілих вісім десятих, дорівнює добуток крайніх членів, це нуль цілих чотири десятих, що множиться на сто сорок чотири. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз невідомий множник? Потрібно добуток поділити на невідомий множник. Це ділення запишемо у вигляді дробу. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Добуток це нуль цілих чотири десятих, що множиться на сто сорок чотири в чисельнику, а в знаменнику тоді записуємо сімдесят шість цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, для зручності ми можемо і чисельник, і знаменник помножити на десять. Тобто, якщо ми помножимо на десять, то запишемо, що y у нас дорівнює нуль цілих чотири десятих, що множиться на десять, це буде чотири, що множиться на сто сорок чотири, це буде в чисельнику. сімдесят шість цілих вісім десятих, що множиться на десять, це буде сімсот шістдесят вісім. Є. Ну що ж, давайте скорочувати на чотири. Спробуємо це зробити усно. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. сімсот шістдесят вісім ділимо на чотири. сімсот шістдесят вісім ми ділили на два, у нас вийшло триста вісімдесят чотири, а поділити ще раз на два, це буде сто дев'яносто два. Та записуємо, що це буде сто дев'яносто два. Ну, гаразд. сто сорок чотири і сто дев'яносто два. сто дев'яносто два у нас іще ділиться на два. Ну, давайте, щоб не плодити, це якось запишемо, що y тоді дорівнює в чисельнику сто сорок чотири, а в знаменнику записуємо сто дев'яносто два. Є? Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Тут можна скоротити або багато разів на двойку. Давайте сто дев'яносто два поділимо на два. Це буде дев'яносто шість, поділити на два це буде сорок вісім, але сто сорок чотири ділиться на сорок вісім, це буде три. Ділимо на сорок вісім, сто сорок чотири на сорок вісім поділити це буде три, сто дев'яносто два ділимо на сорок вісім, це буде чотири. Тоді записуємо, що у нас вийшло y тоді дорівнює. Записуємо як три четвертих. Можна так і залишити, але можна перетворити і в десятковий дріб. Ну що ж, як перетворити в десятковий дріб? Давайте ми домножимо і чисельник, і знаменник на двадцять п'ять.
Так, то тоді в нас вийде, що y тоді дорівнює двадцять п'ять помножити на три це буде сімдесят п'ять, а в знаменнику двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто, сімдесят п'ять сотих. Ну або записуємо, що y у нас дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих, а в дужках записуємо чого? Кілограм. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли, що на сто сорок чотири гривні можна купити нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограм ковбаси. Записуємо відповідь. Так, нас запитували, скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограм такої ковбаси. Записуємо сто п'ятнадцять цілих дві десятих гривні. Є. Далі нас запитують, а скільки кілограмів такої ковбаси можна купити на сто сорок чотири гривні? Пишемо нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограм. Ну що ж, ось така задача на прямо пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.